Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде розбивка по епізодам. Ну і тайм-коди я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякого буде. Про Херсон, про Запоріжжя, про можливий вибух в Сибіру. Ну, одним словом, багато всякого. Ну що, добре, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, добре. Отже, вже не перший день форсять інформацію про те, що росіяни там коплять понтони, там 300 човнів і так далі для того, щоб форсувати Дніпро. Чи то на Херсон підуть, чи то просто на другий берег. Давайте подивимось. Ну, вже була, в принципі, інформація від голови Херсонської ОВА, можна вважати, що офіційна, да? Так би перевіряти я не буду, чи вони це зроблять, ну, сили збирають, значить. Давайте подивимось взагалі, що їх там чекає. Багато питали, то вже Херсон там захоплять ще раз, другий раз, там ще там що-небудь. Давайте подивимось. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, що чекає російську армію, російських отих найманців, якщо вони найближчим часом, найближчими місяцями захочуть форсувати Дніпро і захопити інший берег Дніпра. Що їх чекає? Скажіть вам правду. Інгус. Єра. Дагас. Пуста руна, цікаво. Евас, ну і що? Беркана. І що в фіналі? Урус перевернутий. Чесно кажучи, думав, що буде жорсткіше. Ну добре, а що ми маємо? Інгус, Єра, Дагас, Пуста руна, Евас, Беркана, Урус перевернутий. Дивіться, почну з кінця. Зразу, брак сили в них. Тобто, ну, якихось там великих успіхів і так далі, від слова зовсім. То, що брак сили. Тим не менш, ось Інгус все-таки показує, да, щось вони там підкопили дійсно, але по Інгусу це не так багато. Це не так багато. Щось підкопили. Ну, це пізніше трохи буде, щось дійсно спробують. Щоб трансформувати ситуацію, тут поки що якась невідомість присутня, ще вагання, схоже, є, і остаточного рішення немає. Полізуть, не полізуть, да? Ну, тому що я бачу, все-таки щось буде. Евас Беркана, ось дійсно, оце от рух, оце от просування. Тобто дійсно спробують полізти на другий берег. Ну, по Урузу перевернутому, якимись обмеженими силами, ну і успіх тут сумнівний. Знаєте, мені згадується приказка: не кожен орк допливе до середини Дніпра. Да, так оце воно. Не кожен орк допливе до середини Дніпра. Дійсно.
Гаразд, добре, давайте одним оком глянемо, як у нас на, відповідно, це який у нас правий берег, да? На правому березі, як у нас там з обороною. Ну, одним оком глянемо, відповідно, я сильно не хочу те світити. Буквально на три руни. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи добре підготовлена оборона саме правого берега Дніпра, якраз в районі Херсонської області? Скажіть вам правду. Вунья. Беркана перевернута, і що? Соло. Ну, загалом добре. Могло бути і ще краще, все-таки Беркана перевернута. Ну, загалом добре. Да, порадіємо тим, як там оборона підготовлена на правому березі Дніпра. Так що, якщо оркам охота... Ютуб же ж певних слів не любить, зараза. Якщо оркам охота, одним словом, випилитись і пошвидше відправитись на концерт на Кобзона, ну тоді ласкаво просимо форсувати Дніпро. Да, якось так. Захоплення Херсона, там ще там щось, ну зараз. Так, добре, дякую за відповідь. Хоча, а давайте. Чи вдасться оркам ще раз захопити Херсон? Тут без часових рамок просто. От давайте, щоб уже це питання зняти. Бо тільки якісь чергові російські лякалки ІПСО починаються, і знову мені сиплються питання: ой, а подивіться, там захоплять, там здадуть і так далі. Все вже здали, вже по Ужгород вся Україна здана і все, всьому капець. Жартую, звичайно. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а чи вдасться окупантам ще раз захопити Херсон десь, ну, в найближчому майбутньому? Скажіть вам правду. Соло. Хагалас. Гебо. Ансус перевернутий, ну, будь ласка. Тейвас перевернутий, що? Пуста руна. Поясніть. Перт перевернутий. Все. Ясно. Дивіться, ну це да, це мене стопорнули. Тут майбутнє ще, фінальний якби результат ще невідомий. Багато всякого буде. Так, що ми маємо? Соло, Хагалас, Гебо, Ансус перевернутий, Тейвас перевернутий, Пуста руна і Перт перевернутий. Воно то да, воно то ніби руна перемоги і так далі. Но це також медійний шум.
А разом з Ансузом перевернутим, а це ІПСО. Тобто язиком ля-ля вони ще не раз Херсон будуть захоплювати. По факту, а по факту ось що йде, по факту йде облом. Тому що якщо Соло показує здійснення мрій, Хагалас показує облом. Притом жорстокий і брутальний. Тому захоплення Херсона? Ні разу. Ну, плани такі у них ось дійсно ще є в хворих головах, ось руни показують, що це ілюзії, знаєте. Ілюзії дурман, так би мовити. Мало того, що не одну ІПСО на рахунок цього ми почуємо, на рахунок захоплення Херсона, там лякалки. Соло Хагалас. Допускаю, що навіть лякалки ядерною зброєю можуть бути, якраз от що там, не знаю, там завтра там ядерний удар по Херсону, ще там що-небудь. Навіть таке може бути. Лякалки і ПСО, знов таки. Сил таких у них нема. Військовим шляхом це зробити не можна, знов таки. Ну і пуста руна перевернути. Ну це мене вже закрили. На даний момент ситуація виглядає ось так. Но пуста руна і перевернутий говорить про те, що можуть бути зміни. Но все рівно, це в кінці розкладу, а не на початку. Тобто, ну, якийсь остаточний результат може помінятися, а не вектор розвитку подій. А вектор такий, що ні, перемога, облом по перемозі йде. Захоплення Херсона? Ні разу. Я ж кажу, не кожен орк допливе до середини Дніпра. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, до речі, там Хагалас падав, Тейвас падав. Ну, на жаль, да, на жаль, обстріли Херсона. Це да, це нікуди не дівається. Із такого, з поганого. Давайте далі. Те саме, наступ на Запоріжжя. Там в районі Оріхова знову почалося. Ну, біля Вугледара, в принципі, воно і не зупинялося, да, і так далі. Давайте подивимось. Гаразд, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, що чекає окупантів, якщо вони підуть на Запоріжжя, саме місто Запоріжжя. Скажіть вам правду. Евос перевернутий. Торісас. Аліс. Ансус перевернутий. Пуста руна. Ха. Цікаво. Наутіс. Ну тут, в принципі, можна не доглядати, все ясно. <coughs> Перепрошую. Що ми маємо? Евас перевернутий, Турісас, Альгіс, Ансус перевернутий, Пуста руна, Наутіс. Ну, дивіться, якийсь мінімальний успіх у них може бути. Підкреслю, це саме рух в бік Запоріжжя, якщо вони на саме місто вирішать поперти. Я зараз не Запорізький фронт цілком розглядаю. Все рівно якийсь невеликий успіх, да, що їх чекає? М'ясорубка їх там чекає. Ось. Жорстокий спротив, тому що там укріплення підготовані. Ілюзія їх чекає, обман їх чекає. Ну, до речі, схоже, якісь хитрі маневри будуть і з нашого боку, якраз де? Да, в обороні. Угу. Мало того, ну, дослівно, дурний знак від вищих сил. І взагалі ось Наутіс, обмеження. Все, тобто, ну, якогось то успіха там не видно. Великого, принаймні, що там захоплення міста, там ще там щось. Ну да, трохи вперед зможуть просунутись, но такою ціною, що мало їм не покажеться. І взагалі я вже дивився саме Запоріжжя. Запоріжжя під вищими силами. Там немає, не проглядається там такої можливості, що місто може бути захоплене. І тим паче здане якось там, не знаю, на рахунок того, що вся там область Запорізька буде здана окупантам. Не видно такого от від слова зовсім. Ну і так само, до речі, всі три руни з вищими силами пов'язані. Ось бачите, руна долі впала по фіналу, а вона показує випробування, вона показує жорсткі обмеження. Ну, тобто, ну хай. О, Персик привіт передає. Так, ну що, в бік Запоріжжя капець їм там теж буде. Тому таке. Саме на саме місто, підкреслюю. Так, добре. Раз, дякую за відповіді. Ніби багато інформації даю, а щось на диво швидко час іде. Добре, ну і давайте. Останнє на сьогодні питання. Там мені закидали теж і в Телеграмі, і на Ютубі, закидали мене питаннями про Сибір. Нібито там вже не один сейсмолог сказав, що там копиться під землею, як це воно називається? Магматична магма копиться під землею, і ніби там може бути великий викид, і що, мов, там мало не пів Сибірі злетить в повітря в результаті. Ну, давайте подивимось взагалі, це правдива інформація чи ні. Тому що у мене принцип завжди довіряй, але перевіряй. Ніби воно, звичайно, така інформація дуже тішить українське вухо, український слух, да? Да й не тільки українське, а, напевно, всіх адекватних людей планети. Ну, але все-таки.
Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, а чи правда, що під територією Сибірі копиться якийсь та там магматичний пузир, чи просто надмірна кількість магми, і це може призвести до якихось значних наслідків? Скажіть вам правду. Наутіс. Геба. Єра. Маннас перевернутий. Кано. Що? Урус. А, брехні не впало. Мало того, тут упало цікаве, насправді. Да, я ж передбачаю, ви ж будете питати коли. Руни погано відповідають на коли. Зразу можу сказати. Так, ну а раз, що у нас тут? Наутіс, Гебо, Єра, Маннас, перевернутий, Кано і Урус. Дивіться, дійсно, Наутіс показує якби як долю. Важливі події, доленосні. Наутіс в той же час показує обмеження. Обмеження в плані чого? В плані якогось партнерства, да? Знаєте, воно мені йде, що це якісь вчені досліджували, можливо, навіть групи вчених і так далі. В цьому плані. Ну якось досліджували так, обмежено. Єра показує якраз природні процеси. Мало того, циклічні процеси, якби. Ну і да, це природні цикли. Не буду казати в даному випадку, да це ж було вже, не маю такої інформації, але загалом, раз природній процес, ну, значить, могло вже бути таке колись. Колись давно. В даному випадку Єра про дуже великий проміжок часу йде, дуже. Ну що ж, є певні побоювання щодо цього, да, дійсно. Якщо так, ну, зрозуміло, що без жертв не обійдеться. Да, оце якраз і буде ухід в кращий світ. Побоювання є, ну кого? Ну це вчені, напевно. Влада, не йде воно мені тут як влада. Ось розкриття інформації, знов таки, Кано показує часто якраз всякі дослідження, в тому числі. Ось, розкриття інформації відбулося. Ну, Кано, до речі, вогонь позначає, да, ми там про магму говоримо, розжарене ядро землі. І ось по Урузу. Дійсно, сила там копиться. Урус, в принципі, теж в даному контексті він пов'язаний якраз, ну, знаєте, як з природною силою. Сила стихії копиться. Ну, вогняної в даному випадку, зрозуміло. Да, лава належить до стихії вогню, не до землі.
От. В принципі, да. В принципі, інформація правдива, це дійсно як природні процеси, це там уже відбувається давно. Доволі давно. Коли, ну, у всіх же ж буде питання, а коли долбоне, да? Ну, давайте запитаємо, чи десь взагалі, якби, за нашого життя ми побачимо, як воно долбоне, чи ні. Тому що це так само, як з Єллоустоуном. Вулкан є такий, супервулкан в Америці, який теж лякають, що мало не кожні він там 5 років має вибухнути. На наше щастя, все воно ніяк. На наше щастя, тому що якби вибухнуло, там би дісталось не тільки Америці, а всьому світу. Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то за нашого життя, тих, хто буде це відео дивитись, ми взагалі побачимо, як оця от магма в Сибірі вийде на поверхність. Вибухне, можливо, чи просто якимись там шляхами вийде на поверхність. Ми це побачимо? Скажіть вам правду. Манас, думай сам. Єра. Тейвас. Наутіс перевернутий. Урус знов такий, що? Дві. Да? Ну, гаразд, що ми маємо? Ейвас. Кану перевернута. Дивіться, Манас, Єра, Тейвас, Наутіс перевернутий, Урус, Ейвас, Кану перевернута. Манас, Єра, я питаю за нашого життя, тих, хто буде це відео, власне, ось зараз дивитись. Тому що це і є завершення життя. Єра дуже великий проміжок часу показує. Тому, якби, на жаль, не застанемо, як воно долбоне. Тим не менш, щось там буде все одно. Ну, дивіться, тут оракульно можна взяти, да, в якійсь мірі. Ну, хоча руни і оракул не зовсім правильно, ну, дивіться. Знов таки, Єра не тільки час показує, Єра показує природні процеси. Так ось Тейвас. Активність тільки наростає. Дивіться, якщо взяти, що це земля і те, що під землею, то ось воно все ближче і ближче підлазить до поверхні. Тому якби, ну там, долбоне, не долбоне, но якісь прояви будуть, і ті прояви будуть наростати. Так виходить. Оце ми побачимо, дійсно. Не знаю, там, мерзлота піде вічно танути, там ще там що-небудь. Ну, знов таки Наутіс, обмеження йдуть. Йдуть обмеження, притом жорсткі й суттєві. Руна повільна.
Ну, ось Урус, ну сила все рівно росте, сила копиться, да? Ось по Ейвазу. Так само руна повільна, так само руна показує обмеження. По фіналу Кану перевернута. Ну, розчарування і в даному випадку і ну, розчарування показує по питанню. Тобто, уви і ах, за нашого життя ми не побачимо, як воно долбоне. Но, тим не менш, на Росії буде весело, тому що воно все ближче і ближче буде до поверхні підбиратись. І якісь прояви на поверхні будуть наростати в зв'язку з тим. Все одно Росії буде весело, так чи інакше. Ну, якось так. Хотілося б порадувати, то що да, що ось пипець Росії підкрадається непомітно, но, на жаль. Так, ну а раз, що тут ще подивитись? Ну, добре, давайте тут же гляну, які це будуть прояви, коли ця магма все ближче і ближче буде підбиратись до поверхні. Я не геолог, там, не сейсмолог, я рунолог. Ну, давайте подивимось, що на це руни покажуть. Гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а які будуть прояви взагалі для Росії, для Сибірі, коли оця от магма все ближче і ближче буде до поверхні землі підбиратись? Які прояви будуть цього? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Беркана. Інгус. Маннас перевернутий. Іса. Далі. Гебо. Поясніть. Наутіс перевернутий. А, в цьому плані. Так, що ми маємо? Райдо перевернута, Беркана, Інгус, Маннас, Іса, Гебо, Наутіс перевернутий. Знов таки, багато чого перевернуто попадало і багато рун повільних попадало. Тому якби, ну, повільний розвиток процесу. Тут якби тому і наслідки будуть, ну, такі, знаєте, розтягнуті в часі, і буде їх складно зразу помітити, оцінити, що то саме воно. Ну то воно. А що ми маємо? Зразу райдо переверта. Ну, показує розвиток процесу. То, що це буде не швидкий розвиток процесу. Мало того, це показує, що це якось воно, ну, кількома шляхами буде проявлятись. Це не один якийсь прояв буде, а це будуть якісь прояви. Багато проявів.
Ну, Беркана природу показує в даному випадку, тобто, ну, багато проявів саме якби якоїсь зміни природної активності. Отак от. Інгус землю безпосередньо показує. Ну, це може бути, до речі, рух землі. Не знаю. Райдо перевернутій, просадка. Та навряд, напевно, як, ну, по логіці. Якщо знизу підпирає, то навпаки землю, напевно, випучувати якби почне. Навряд чи це будуть прям провали якісь. Хоча, може, навпаки, і провали, да, і воно буде як, не знаю, міні-жерла вулкана, звідки це все буде якби вилазити, виливатись, може так. Ну, тобто явно на землі якісь прояви, явно з земною твердю пов'язані, це буде помітно. Но, знов таки, це повільний розвиток процесу. Ну, Манас перевернутий, знов таки, люди заб'ють на сполох, да? Оце вже люди, це місцеві жителі. Схоже, хто там споконвіку живе, да, там всякі там сибіряки, одним словом, да, то вони заб'ють на сполох, що щось побачать, зміни в землі побачать. До речі, у них же теж шамани є, може і шамани їм що підкажуть. Далі, по Ісі. Знов таки показує, що повільний розвиток процесу. Це не швидкі зміни будуть. Це не швидкі зміни будуть. Обмеження для людей якісь. Обмеження для людей пов'язані з чим? Да, з землею пов'язані. Ну, тобто, ну дійсно, земна кора, щось з земною корою відбувається, ну рух якийсь земної кори. Чи то вгору, чи то вниз, а може взагалі провали там якісь почнуться, чи щось таке. І Саліт показує, до речі, а це буде танення вічної мерзлоти, дійсно, в прискореному варіанті. Ну да, в принципі, да. Гебо взаємодію показує, тобто, ну, знов таки, кілька чинників, кілька факторів, вічна мерзлота, ну, льодовики, ну, не знаю, ну, вічна мерзлота, добре, хай так буде. Ну і далі по Наутізу, да, знов таки обмеження, знов таки дуже повільно воно поступово все розвивається. Ось. Ну, чи колись долбоне? Колись долбоне, да. Но, знов таки, навряд це ми застанемо за своє життя. Мені зараз, ну так, для справки, мені зараз 30 років, да, я ще думаю, що рочків 40, а то й 50, як боги дадуть, проживу. Тому якби прогноз більш ніж довгостроковий. Ну добре, ну що тут дивитися? Ну все, отак от. Тому якби, да, Росія сидить на пороховій діжці, но діжка та долбоне ще не так скоро, якби нам хотілося. Хоча прояви все далі і далі, все більше і більше будуть, і в Сибірі стане весело. Да. Ну, якось так. Ну що, добре, що тут ще дивитись? Не знаю, ніби все.
Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!